Це починається з того, що ми отримуємо дрони, їх там надає як бригада, так і волонтери, чи своїми зусиллями десь щось знаходимо. Потім вони збираються ось тут до кучі, і тут починається конвейер. Ми розподіляємо робочі місця, і кожен починає займатися своєю роботою, щоб всі були задіяні і це робилось послідовно, то у кожного своя праця. От, допустим, у Юзіка, нашого незамінного помічника, він зараз займається прошивкою ер іксів для того, щоб надати дрону нестандартні частоти, щоб не було заглушення ребом. Е, ще пілот нашого екіпажа – це Віталій. Він займається зараз ремонтом обладнання. Це ворог втратив дрон з тепловізійною камерою. У них добрі, файні тепловізори. Він зараз його відремонтує, ми його протестимо з вагою, і надалі він, ну, ніченькою українською полетить до темною, до москалика, до когось уб'є.
Темною.
Хтось в Росії получить нову «Ладу».
А Бумеранг — це ваша внутрішня назва, чи вони ще так назвали свою модель?
Ні, ні. Ні, ні, це назва самого О Т К, хто виробляє ці дрони ворожі. От він і називається «Бумеранг». Тобто, ну, як це символічно не звучало, але він дійсно полетить обратно до москалів. Вночі бачу, як вони літають через скан, то вони можуть собі дозволити нічним дроном або нічним крилом з тепловізором просто висіти і проводити розвідку. І і потім його втрачати, просто впасти, навіть не здетонувати. Тобто, як я вважаю, мабуть, у них, в них проблем з цим, ну, немає. Що навіть з тепловізором можна просто отак от втратити дрон.
Кожен дрон потребує якби свого підходу, тобто з цим у нас майже все було готово. Тобто корекції, ну, можна сказати, мінімальні.
Ну і фінансові затрати, я так розумію, теж дуже невисокі, да?
Так, так, звичайно. Ну, тобто поміняти десь якусь одну деталь в ньому, це, ну, звичайно, буде коштувати набагато дешевше, чим повністю новий дрон. Тим більше, що цей дрон є з нічником, нічник стоїть, ну, доволі великі суми вони коштують і обходяться дуже-дуже дорого. Тобто орки вробили, зробили доволі непоганий вклад в свою смерть.
Я сам родом з Донецької області, я жив, жив біля Донецька. Війна почалась для мене з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалось АТО. Мабуть, навіть з дві тисячі тринадцятого. У квітні, по-моєму, тоді почалося АТО. То, ну, ми стали на лінії розмежування та Ми самі прочувствували всі, що це таке війна, що це таке снаряди. Але після п'ятнадцятого року це вже затихло і вже не було, не було ніяких бойових дій, були, було затишшя аж до двадцять другого року. Тобто люди як раніше жили, як не раніше навчались, там працювали, то життя далі йшло, але поряд з окупованим Донецьком. Ну і потім переїхав до Києва. Я до війни працював помічником адвоката, повинен був здавати вже заліки на адвоката, але почалась війна і я не здав заліки, я пішов, ну, воювати, захищати батьківщину, дорогих мені людей та, та нищити ворога. Я зробив вибір, я знав, що може бути, я знав наслідки свого вибору, я знав, що я можу загинути кожен день, я знаю, для чого я роблю, мені, мені, мені не цікаво, що роблять інші люди, мені не цікаво, коли вони йдуть, коли вони не йдуть. У мене є моя, мої батьки, котрим треба допомагати, мені є близькі люди, котрих я хочу захищати, я раді цього тут. Тобто це моя мета, це моя ціль – поразити ворога, захистити своїх рідних та близьких, дорогих мені людей. Це мій вибір, за котрий я буду нести відповідальність. Цей етап – це налаштування дрона у програмі Betaflight. Це е, прошивка здійснюється для того, щоб е, можна було налаштувати дрон під е, свої необхідні задачі.
Йорки сидять на тому ж самому софті, що й ви.
Все, все, все воно йде дзеркально, вони іноді виконують, вони, ну не знаю на що, все, все однаково, і польотники однакові, і відеопередатчики однакові, дрони однакові, мотори однакові, пропи однакові, все однаково. Це все, ця війна F P V, вона йде як дзеркально. І виграє той, хто швидше додумався до якогось нестандартного рішення, швидко його впровадив, масштабував та хто цим користується, поки орки в нас її не вкрали. Для мене ворог уся Росія. Вся Росія, усе населення, усі люди, хто там знаходиться, для мене є вороги. Тому що якщо б, не, не дай Бог, мені сказали, що умовно Білорусія там наш ворог, ми зараз підемо нападати, я, мабуть, пішов би на Банкову протестувати, я перекривав би дороги, я б сказав би, яка Білорусія нам ворог, що ви несете. Ну, навіщо це все?
І, а там люди, вони нічого такого, ну, не роблять, там всіх все устраюють. Я бажаю цим людям тільки горя. Я бажаю, щоб вони відчули всю ту боль, котру вони причинили, причинили нам, нашим жінкам, дітям, усім. десять-сто раз більше. Мені їх не шкода. Тому що ця нація, вона замість того, щоб розвиватися, дружити та спілкуватися, набувати якісь загальні традиції та побратимства, вона вирішила нас вбити, розрушити, показати, що ось ми такі, ми можемо робити все, що ми захочемо, але все пішло не так. Завдяки багато добровольців, хто пішли у самому началі війни. От я вважаю, що це дійсно великі герої. Я надіюсь, що люди не будуть опускати руки, якщо ну, не, не, не хочуть там воювати, ризикувати життям, то хай допомагають кожен як може, тому що фронт він зараз движеться, ось він вже біля Покровська. Хто б мог подумати, що колись з Авдіївки так швидко дійде до Покровська. Ну. Тому нам треба далі боротися, далі бути сплоченими, далі допомагати одному одного та стояти, прикривати друг другу спину. В цьому куточку ми працюємо над дроном, котрий нам дістався е, на нашій зміні даром. Але достався він, скажімо так, <laughs> недоброю ціною він достався, нам прийшлось понервувати. Це летів суміжний підрозділ, ми не знаємо, це наш якийсь підрозділ. Він летів над нашою точкою, потеряв керування і упав біля нашої позиції. І не здетонував. І ми сиділи, ну, не можна працювати, він рядом лежить, ну, він може здетонувати у, у будь-яку секунду і нас когось поранити або вбити. Ми чекали, поки він, ну, розрядиться, він не розрядився. Я пішов, взяв кусачки, побіжав, обрізали ДПшку. І ми його забрали собі, і от тепер ми його переробимо, замінимо запчастини, да полетимо обратно туди, куди, куди летимо завжди. Тобто, да, він летів, не доліт, не долетів, ми його зараз підшаманимо, підпрацюємо, і він долетить до, від пункту А до пункту Б.
Куди він, напевно, і летів, да?
І, можливо, хтось отримає білу ладу. Е, спочатку це була радість, зараз це байдужість. Тобто це стало битінністю, от і все. Тобто я не відчуваю нічого. Тобто, ну, забаранили, ну, забаранили. Вижила паскуда.
Ну, вийшло іншим братом забаранимо, не втече. Все одно я чудово знаю, я займався прослуховкою ще ворога в Авдіївці. Я знаю, є заградотряди, що їм не дають навіть відійти обратно. Він, ця паскуда здохне в будь-якому розкладі. Він здохне чи від мене, чи від іншого пілота, чи від своїх. Він здохне. І все. Тобто, якщо я навіть не влучу, нічого страшного, він все одно помре. У нього обратного шляху нема. Тому я зараз не відчуваю, ну, нічого. Да, є там е, радість, коли влучаєш у якусь важку ціль там, або складаєш будиночок після гарної бімби. Або вони там, да, навіть якщо не помруть, що бігають отак от, їм всім плохо від контузії, там, від того гексогена. Мені це нравится. Так само налаштовую дрони, так само сиджу, паяю, кручу, підказую, підказую хлопцям, що робити, як робити, на що треба звернути увагу. Тобто, як більш опитний пілот і як старший екіпажу, то руковожу цим всім процесом. Я почав, я з початку війни тут. Я з двадцять другого року почав літати на Мавіку у Харкові. Потім е, я самостійно вже у Авдіївці почав, купив собі перший дрон на цифрі, купив окуляри, пульт і почав сам самостійно тренуватися. Був у нас командир Живчик, покійний, царство йому небесне. Це чудова людина, мені його дуже шкода і мені його дуже не вистачає. Тому що із командиром він став мені другом. Він казав, що я не розумію, що ти робиш зовсім у всьому, але я буду тобі допомагати чим тільки можу. І мою кандидатуру, після того, як я навчився літати на симуляторі, мою кандидатуру представили керівництву, що ось є такий юрист, він там тренується, він навчається. І от я почав літати у двадцять третьому році вже. І літаю до сих пір. Все у нашому світі міняється, все модернізується, все, ну, колись і міномет був чимось новим, але зараз це норма, і зараз це звичайна зброя. Так само і автомати, кулемет, і так само і F P V з часом це стане чимось обичним, і це стане якоюсь базою, нормою. Потрібні тільки люди, і, ну, навчати, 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 тому що по, ну, переможе у війні, у війні переможе не кількість, а розум. Терпіння і знання – ось мірило мастерства. Переможе розум.